Міфи про ювелірні вироби. Якщо носити золото, то воно покращує здоров'я. Ну, скоріш за все, це міф просто, тому що воно може покращити хіба що настрій. Срібло дійсно має антисептичні властивості. Срібло підходить всім без винятку. Це не зовсім так, деяких людей може бути алергія на срібло, точніше не на срібло, а на сплави, які входять у його склад, мідь або ні. Срібло чорніє від контакту з отрутою. Це взагалі стародавній міф. Срібло темніє, якщо, якщо попадає в отруту. Насправді срібло може потемніти від сірки, яка є в повітрі, або навіть в продуктах, ну, таких як яйця. Срібло можна чистити зубною пастою, ну, краще не треба. Вичистити бруд вона вичистить, але разом з тим вона може його пошкрябати. В домашніх умовах можна просто нашатирний спирт кинути. Перли можна носити завжди і всюди. Це також не так. Вони дуже чутливі до пересихання, до поту, до парфумів, до подряпин. І вони можуть не, не тільки бути пошкрябаними, але й зруйнуватися. Чим дорожча прикраса, тим вона якісніша. Це не завжди так. Іноді магазини ставлять просто велику націнку. Товари ручної роботи коштують дорожче, але і якісніше зроблені, але можуть, якщо купляти напряму у майстра, бути дешевшими.